Давайте, пане Дмитре, про те, що там відбувається, але почнемо якраз з російської делегації. Кілька днів в Москві були танці з бубнами, проводились якісь наради, робилися вкиди в медіа, що всі так здивуються складу делегації Росії, яка поїде в Стамбул, і на виході приїжджає Мединський і ще кілька людей, які я навіть прізвище запам'ятовувати не хочу, бо вони, як і Мединський, нічого не вирішують, ні на що не впливають. І відповідно з таким же запалом Путін міг відправити якихось прибиральників з Кремля. Ну, був би той самий ефект. Що це означає дипломатичною мовою?
Ну, насправді показова річ, що з цих чотирьох керівників, дійсно, вони не найвищого рангу, але двоє з них підсанкційні в Сполучених Штатах. Це керівник колишнього ГРУ, тепер вже просто не називаються вони не головне розвідувальне управління, а просто головне управління Генштабу Російської Федерації Костюков Ігор, який перебуває під санкціями там по деяких країнах з 18-го, деяких 19-го року, тому що саме він був звинувачений по отруєнню тих самих Скрипалів в Лондоні. Він керував операцією диверсійними по підриву цих поштових відправлень через DHL. Його звинувачують в тому, що він, ну, причетний до інших диверсійних операцій, зокрема і підпалів в Німеччині, в Чехії. Тобто такого персонажа обрати для того, щоб він був, ну, другим в тому списку. Це теж так показова річ, що тим, що Путін нехтує всіма цими обмеженнями, які накладають на нього цивілізовані країни. Ну і сам Мединський, нагадаю, він свого часу був не просто тоді міністром культури за часів якраз президентства Медведєва, коли прем'єром був Путін, то Путін призначив саме Мединського як такого дуже талановитого піарника. Він тоді його відзначив і призначив його на посаду міністра культури, і він відзначився своїми такими шовіністичними, з одного боку, з іншого боку, фейковими історичними розвідками. І навіть зараз це підручник він видав під своєю редакцією. Правда, довелося йому його переписувати на догоду Кадирову, да, вибачався, тому що не згадали про депортацію чеченського народу, і це образило Кадирова, і довелось потім Мединському виправляти. І сьогоднішній вже міністр, мені здається, якраз культури особисто возив цю копію Кадирову, щоб він пробачив таку недолугість. Крім того, він очолює історичне товариство в Росії, він є керівником спілки письменників. Ну і коли він захищав свою докторську дисертацію на якраз історичну тему, то абсолютно більшість досвідчених істориків були проти того, щоб надавати йому такий науковий ступінь, тому що в нього було, ну, величезна кількість маніпуляцій і брехливих тверджень в його цих історичних розвідках. Ну, але ось вони цінують сьогодні в Кремлі саме його вклад в підкріплення цих <laughs> псевдонаукових теорій, які викладає Путін в своїх довгих виступах. Ну, тобто, більш ніж такий сумнівний персонаж, але символічно, що саме його призначили, тому що він був керівником тієї групи, яка 3 роки тому спочатку в Гомелі, потім в Стамбулі проводила перемовини з українською делегацією. Чи сьогодні відбудеться перша зустріч, чи на завтра вже її перенесуть, але я от солідарен з думкою українських політологів, дипломатів, які сказали, що в першу чергу треба визначити, які повноваження в цієї делегації, чи має вона повноваження Путіна досягти зупинки бойових дій, тобто припинення вогню на лінії фронту. Якщо в неї є такі повноваження, тоді має сенс з ними вести перемовини. Якщо це буде продовження цих історичних обговорень про половців і в Новоросію, то <laughs> не варто витрачати на це час. Треба знову ж таки звернутися до наших західних партнерів і в першу чергу до Сполучених Штатів і виконати оці обіцяні положення нового там якогось 17-го пакету санкцій, які будуть накладені на Російську Федерацію. Те, що Україна погодилась на такий формат проведення цих перемовин в Стамбулі, це в першу чергу було зроблено для того, щоб не дати Трампу жодного приводу звинуватити українську позицію як неконструктивну. Да? Тобто ми, на жаль, маємо враховувати психотип, да, і психологічний стан сьогодні Дональда Фредовича, його особливості, його сьогоднішніх настроїв, і тому не маємо припуститися таких помилок.
Я хочу ось таку історію розповісти. Напередодні наш міністр закордонних справ Сибіга зустрічався в Стамбулі з держсекретарем і одночасно радником президента з нацбезпеки Марко Рубіо і сенатором Ліндсі Гремом.
Ну так.
Ми його добре знаємо як послідовного прихильника України, і він там і законопроект подав щодо 500% мит на тих, хто буде торгувати з Росією, якщо Росія не припинить агресію в Україні, ну принаймні не зупинить стріляти. Мені здалося, що це добрий знак, бо вони могли б докладно обговорити те, що насправді відбувається, і, думаю, Сибіга мав би пояснити американцям, хто насправді приїхав з Росії, чи американці самі все добре розуміють.
Ну, насправді, я думаю, що американці обізнані, да, з цими розкладами, з цими персонажами, але тут не є, на жаль, Марк Рубіо не є самодостатньою фігурою. Ми ж бачили, як навіть його риторика, його такі погляди яструба за останні місяці змінилися в бік такого голуба, і він абсолютно відчуває себе залежним від настроїв і мотивів Трампа. Він же пам'ятає всю історію першої каденції нинішнього президента, коли ті самі дві позиції, яких він сьогодні займає, а саме радника з нацбезпеки і державного секретаря, вони змінювались калейдоскопічно, <laughs> на них постійно призначалися нові персонажі, ну, як і на посади міністра оборони, на інші ключові посади. Тобто, хто викликав незадоволення Трампа, одразу ж позбавлявся його прихильності і, відповідно, посад в його кабінеті. Ну, так от, на жаль, тут сьогодні в першу чергу мають відігравати роль не політологи, не дипломати, а психологи і психіатри. Як на мене, то те, що ця зустріч тристороння, яка начебто могла відбутися в Стамбулі між Путіним, Трампом і Зеленським, ну, хоча шанси були мінімальні на те, що відбудеться, але, зрештою, розуміючи, яка антипатія в обох персонажів, ну, до Зеленського і Трампа, і Путіна, я від цієї зустрічі нічого позитивного не очікував. Навпаки, вона могла б ще більше загострити наші відносини, тому я б тут не покладався на якісь там умовні таланти нашого найвеличнішого, і я б, враховуючи ту ідіосинкразію, яка виникла по відношенню до нього в Трампа, ну і вже не кажучи про Путіна, от зараз недаремно розкручують навіть російські ці агенти тут, такі як Новінський, нову серію компромата про Зеленського. Я вже сам, ну, чув за останні дні декілька <laughs> версій, ну, зокрема, ну, нічого тут дивного для мене немає. Я чув про це ще там в 19-му році від своїх колишніх там однокашників про ті пригоди Зеленського в московських саунах, про ті відверті розмови і розповіді, які ці нічні метелики, з якими ділилися. Да? Ми ж пам'ятаємо скандал цієї Насті Рибки, яка розповідала про пригоди з віце-прем'єром Приходько і Дерипаскою, да, після перебування на яхті. Так от, щось подібне зібрано там в архівах КДБ, в архівах ГРУ сьогодні і ФСБ. І, як кажуть, цим дуже щедро ділиться сьогодні під час той самий Віткоф, <laughs> з Віткофом, вірніше, ділиться його співрозмовники в Москві. Ну і, на жаль, от сьогодні зайвий раз підтверджують цей феномен откровення Новінського, да, який почав згадувати той компромат, який в нього є в росіян і в нього вже, мабуть, на Зеленського.
Пане Дмитре, ну, по-перше, нам тут загалом дякують за вишиванки в чаті. Ми вам так само дякуємо, дуже приємно, нам кажуть компліменти, що ми дуже добре виглядаємо. Ну, українці не можуть по-іншому виглядати в вишиванках, скажімо чесно.
Чудово.
От.
Абсолютно так.
Да, і тепер <laughs> давайте щодо української делегації. В Стамбулі вже більше доби знаходиться Зеленський і міністр, ну точніше, він зараз в Анкарі, але загалом в Туреччині. Ну і міністр закордонних справ Сибіга, якого ми вже згадували, бо він зустрічався відповідно з Рубіо. Також мали приїхати керівник Офісу президента Єрмак, міністр закордонних і, вибачте, оборони Рустем Умеров і дипломатичний радник президента Зеленського Ігор Жовква. Очевидно, що рівень російської делегації не відповідає рівню української, хоча Зеленський вже заявив, що тільки з поваги до Трампа українська делегація все ж таки зустрінеться з росіянами, аби зрозуміти взагалі, про що мова. От як ви думаєте, взагалі, як потрібно було би діяти? Можливо, так само викликати якихось клерків з Офісу президента, там якихось помічників помічників, помічників радників Єрмака і так далі, їх відправити розмовляти з відповідно російською ось такою делегацією на чолі з Мединським.
Ну, були такі жартівливі поради, там, чи пса Патрона включити в список, да, <laughs> чи, вибачте, Леся Подерв'янського, він же теж письменник, як і Мединський, да, і з такими ж іноді ризикованими творами, да, ну, <laughs> які, ну, і Малюка, і навіть цього Кошового, да, ну, тобто така була цікава делегація в такому складі.
А ще Малюка пропонували, керівника СБУ, щоб всі дуже здивувалися.
Але, ну, я думаю, що правильно було прийнято рішення, що українських військових в першу чергу направляють, ну, міністра оборони і представників військового керівництва для того, щоб вони змогли поставити питання руба, чи є у вас повноваження, чи є в нас можливість дійсно досягти припинення вогню і про хоча б там 30-денне це перемир'я, про яке йшлося перед початком цих перемовин. Є у вас такі повноваження, чи ви просто для того, щоб затягувати час і відволікати увагу світової громадськості і відтягувати введення цих санкцій? Тобто, ну, якраз українські дипломати, те, що я чув пана Гриско сьогодні в одному з ефірів, сказав, що треба одразу ж розставити крапки над «і», є у вас повноваження, будь ласка, тоді будемо вести перемовини. Якщо у вас таких повноважень немає, ну, тобто, якщо ви знову будете розповідати про казки про Новоросію і половців з печенєгами, ну, так немає часу, немає сенсу витрачати час. Ну, просто, ну, сам факт, що росіяни за ті роки, які минули з тоді першої зустрічі тоді в Гомелі, потім в Стамбулі, вони встигли вже в Конституцію свою вписати ці чотири нові області, ну, з Кримом 5, да, з автономією кримською. Тобто це насправді є абсолютний такий камінь спотикання для будь-яких реальних переговорів щодо замирення, тому що, ну, я довгострокового миру, тому що, ну, якщо ці 5 адміністративних утворень вписані одразу ж в Конституцію двох країн, ну, <laughs> ніякого кардинального вирішення цієї колізії правової не може бути, ну, це абсолютно очевидно. Тому може йтися про там лінію зупинки вогню, і так це, як це відбулось, припустимо, на тому ж самому Північному Кіпрі, да? Ну, є ж такий прецедент, навіть це дві країни, які є членами НАТО, але вони сьогодні не мають ніякого діючого договору про мир, контролюють свої території і пред'являють відповідно претензії на ту саму територію з обох боків. Тобто так само ми ж бачимо і на Корейському півострові лінія там 53-го року припинення вогню, вона і лишається реально там кордоном демаркаційною цієї лінії.
Про мету Путіна в цій всій історії. З одного боку, він тягне, ну, очевидно, тягне час для того, щоб і показує Трампу, що начебто ми ж ось вже в перемовинах, чи збираємось, чи збиралися, і у нас там ми щось там хочемо досягнути миру, але на припинення вогню він не погоджується. Кажуть, що типа через те, що тиск на Путіна, бо це ультиматум, Путін їх не сприймає. Але я думаю, що не в цьому справа. Справа в тому, що він і далі намагається захопити якомога більше української землі, а потім вийти колись на якісь перемовини в сильній позиції з більшої кількості там окупованих областей, бо зараз і на Сумщині трохи вже є росіяни, на Харківщині є, і відповідно, ну, намагаються вийти на Дніпропетровщину, і це все недобре. З іншого боку, очевидно, у Путіна не так багато часу залишається, бо гроші закінчуються, кількість людей, які добровільно йдуть в окупанти і воювати проти України, так само зменшується за останні місяці. І це тенденції, які мали б підштовхувати Путіна до припинення вогню принаймні на якийсь час. Навіть на місяць, я думаю, що Путіну було б вигідно, але він на це не йде. Чому? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що поки що ці проблеми в російській економіці не такі критичні і, на жаль, китайські партнери і друзі допомагають сьогодні активно путінській Росії. От нещодавно я в себе на телеграм-каналі розміщував такий деталізований дуже аналіз, як за останні 3 роки спромоглися на, зокрема, там машинобудівних підприємствах Росії, і цивільних, і військових замінити весь парк цих верстатів, да, які свого часу постачали саме провідні німецькі компанії, провідні західні компанії. Так от сьогодні 90% цього парку поновлюють китайці. І дійсно треба визнати їхній прорив на цьому напрямку, що країна, яка там ще 30 років тому виготовляла дешеві там китайські парасольки, а сьогодні вони в багатьох напрямках випереджають провідні західні країни. Ну і не тільки верстати, але й все, що потрібно для російського оборонного комплексу, всі комплектуючі, те, що не можуть сьогодні отримати через режим санкцій, китайці це задовольняють ці потреби, не тільки китайці, а й корейці. Тут зайвий раз тут я Зроблю такий закид, да, на адресу нашого керівництва. От ми розповідаємо всьому світові про те, що в цих корейських ракетах балістичних, якими обстрілюють сьогодні українські міста, там знайшли щось 190 елементів, виготовлені в Сполучених Штатах. Ну, тобто північні корейці спромоглися, поминаючи режими санкцій, виготовити ці ракети. А що ж заважало українській ракетобудівній промисловості, яка була, ну, мене це просто серце крається, тому що це одна з таких болючих тем, <laughs> одна з причин, чому я свого часу полишив там навіть дипломатичну службу, тому що на моїх очах руйнувалися тоді дуже амбітні перспективні проекти співпраці з, ну, зокрема, найбільшого працедавця Ізраїлю, так звана Таасія Авіріт, авіаційна, сьогодні вже авіаційна космічна промисловість, яка була дуже зацікавлена в співпраці з Південмашем і заводом Антонова. Нагадаю, на той час завод Антонова, 92-й рік, коли Україна отримала незалежність, був абсолютним рекордсменом по кількості виготовлених літаків. 22 тисячі літаків було виготовлено на заводі Антонова в Києві. І Південмаш був абсолютним рекордсменом по виготовленню ракет, і, головне, найперспективніші технології тоді саме розроблялися в межах цього підприємства. І я мав честь супроводжувати як перших осіб заводу Антонова, так і генерального конструктора, директора Південмашу. І спеціально Іцхак Рабін за декілька тижнів буквально до своєї смерті, до вбивства, прилетів спеціально до Києва. Це був центральний пункт перемовин тоді, саме ось ну, праця в цій стратегічній галузі, тому що, ну, вони побачили буквально за декілька місяців до того був великий конгрес ракетобудівний, там, космічний в Єрусалимі, і коли приїхав генеральний конструктор Південмашу, то практично паралізовані були всі інші конференц-зали, всі учасники, там не було жодного квадратного сантиметру, не було вільної площі, тому що всі прийшли послухати головного конструктора і діяча всієї ракетобудівництва в світі. Ну, це і певним чином моя теж така відношення до моєї родини, тому що мій батько був конструктором тоді всіх мікросхем, які використовувалися в ракетобудівництві радянському, і досі там його ще живі його колеги кажуть, що досі там немає жодної ракети, <clears throat> виготовленої за останні там навіть 40 років, де б не було мікросхеми мого батька. Так от, <clears throat> як була зірвана практично вся співпраця, що Ізраїль зрозумів, що, маючи таку базу, тут можна було б на базі заводу Антонова, не втрачаючи темпів виробництва, можна було скласти легко конкуренцію Боїнгу і тому самому Аеробусу. І зрештою те, що відбулося в Бразилії, от сьогодні там Бразилія вихваляється своїми ембраєрами, да, і пасажирськими, і цими вантажними, але на думку Ізраїлю, це саме мав бути якраз наш спільний проект ізраїльсько-український, да, ну і так само, як і в ракетобудівництві, теж були дуже такі амбітні плани співпраці, тому що, ну, ніде правди діти, в тому ж В концерні Таасія Авіріт, авіаційна промисловість в Ізраїлі, як співав Висоцький, на четверть бывший наш народ. Там третина була співробітників на той час вихідці якраз з українських чи там радянських оборонних підприємств, і вони легко могли, розуміючи всі можливості, переваги, тобто, ну, але, на жаль, тоді спрацювала ця російська агентура тут і зупинили цей амбітний проект, поховали його, почали відволікати там, начебто Боїнг зацікавлений, потім казали, що ці шейхи з країн Перської затоки нам зальють нас дощем з золотих там <laughs> слитків. Ну, зрештою, нічого цього не відбулося. На жаль, ми прогавили такий величезний, ну, напрямок нашої співпраці. Ну і сьогодні ми теж могли б навіть оті самі там БПЛА, які сьогодні ми розробляємо, це ж в перспективі з урахуванням сьогоднішніх тенденцій військової справи, це ж може бути одним з головних напрямків нашого експорту, і військового, і цивільного, тому що ці ж самі БПЛА сьогодні, ось все сільськогосподарські угіддя, припустимо, в багатьох країнах світу величезні, які, ну, на великих площах вже обробляються, не треба тримати оці величезні там <clears throat> трактори для зрошування цими хімікатами. Можна за декілька хвилин охопити величезні, величезні простори, і це в десятки разів дешевше, ніж використовувати для цього спеціальну сільськогосподарську важку техніку. Ну, тобто там багато дуже напрямків, але, на жаль, же ми бачимо, що якщо північні корейці змогли зібрати за 3 роки ракети, оминаючи всі обмеження далекобійні і балістичні, а ми, маючи відкриті двері співпраці з усіма західними партнерами, досі тільки в розповідях нас оці довгі Нептуни і Рути там і таке інше.
Да, я думаю, тут варто нагадати, що, наприклад, та сама Росія без Південмаша, без КБ не може навіть відновити технології радянських часів, там деякі балістичні ракет середньої і дальності через те, що мізки залишились тут, але ми їх не використовували.
Абсолютно. Так. Ну і той самий завод Антонов, між іншим, за часів Кучми, вже там другої каденції, <laughs> почав виготовляти свої літаки на Воронежському авіазаводі. <laughs> Ну, тобто ми віддали дяді наші технології нашим сьогоднішнім ворогам, і вони почали продавати літаки під брендом Ан в країни третього світу. Те, що, зрештою, і передбачав цей проект співпраці з Ізраїлем, тому що, ну, зараз нещодавно був день народження в Голди Меїр, а вона вважала своєю головним досягненням на посаді, ну, найвідоміша киянка, да, в світі, що перед тим, як вона обійняла посаду прем'єр-міністра, вона була міністром закордонних справ. І саме її зусиллями була налагоджена співпраця з країнами третього світу. Там 100 країн, ну, мусульманські країни тоді притримувались бойкоту, а Інші країни третього світу, вони радо співпрацювали з Ізраїлем саме, ну, в тих самих технологіях сільського господарства, які мали величезні успіхи, да, в Ізраїлі, в інших галузях промисловості. Ну, тобто ми могли бути якраз партнером для Ізраїлю для того, щоб задовольнити потреби в дешевих там транспортних пасажирських літаках. Тому що сьогодні той самий Трамп вихваляється, да, що вони підписали вже там на <clears throat> трильйон, а перспектива там на декілька трильйонів доларів угод з країнами Перської затоки, в першу чергу з Саудівською Аравією, з Катаром, з Еміратами. От сьогодні він там теж підписує вже в Еміратах ті угоди. А в першу чергу це якраз задоволення їхніх потреб в літаках. Боїнг, який, ну, дуже потерпав за останні там місяці, тому що китайці відмовились. Ми ж знаємо, що це ж одна з найбільших проблем, яка виявилась в американській економіці з введенням цих тарифів, що китайські там 3 чи 4 китайські авіакомпанії відмовились від загально там 200 літаків Боїнгів, про які йшлося попередньо про їх замовлення. Ну, тобто тепер не знаю, як там буде в зв'язку з скасуванням цих тарифів і наскільки актуально ще там повернення цих договорів. Але тепер от країни Перської затоки підставляють плече і задовольняють можливості виготовлення цих літаків, тому що виявилося, що там Боїнгу треба було зупиняти взагалі своє виробництво, якщо б зараз вони не досягли домовленості з Катаром, з Еміратами і з Саудівською Аравією.